Вас вітає фірма «Autoval». Сьогодні на відео покажу вам інструкцію поперечок на інтегровані релінги фірми AUAU модель LD-5911. По комплектації. В комплекті йдуть дві поперечки довжиною 1 метр 10 см, кріплення 4 штуки, зразу зафіксовані на поперечках, 4 пластикові кришки, які закривають самі кріплення на замочок, і шестигранник, і інструкція. Поперечки алюмінієві, крилоподібної форми, безшумні. Самі кріплення металеві, прорезинені. Дана модель йде універсальна, тобто сам алюмінієвий профіль підрізається під розмір між релінгами. Так, монтувати ми будемо на BMW X3 F25 кузов на інтегровані релінги. Одну поперечку ми вже зафіксували. Для цього нам треба було виміряти внутрішню відстань між релінгами, тобто з одного краю до іншого краю. В тих місцях, там, де ми будемо їх монтувати. Спереді і ззаду, бо там місця можуть бути різні. Спереді у нас тут вийшло 1 метр 7 сантиметрів. Віднімаємо 10 сантиметрів, це в нас буде 97 сантиметрів. Поперечка. Ми обрізали поперечку на 97 сантиметрів. Зараз покажу весь процес. Знімаємо кріплення з поперечки. Щоб зняти кріплення з поперечки, нам треба відкрутити болта 2. Тобто так воно виглядає в розібраному вигляді. Це у нас сама опора з пластиком, вона йде в зборі. Це у нас внутрішня пластинка з різьбою, за яку фіксується саме кріплення, і два болта. Вимірюємо відстань між релінгами. У нас ззаду вийшло 106 см, тобто ми виміряли 96 см. Відрізаємо ножовкою або болгаркою. Так, відрізали поперечку. Тепер нам треба зробити дирки під болти, щоб зафіксувати саме кріплення. Зробили, щоб відміряти, нам треба така пластинка. Це в нас від краю до першої дирки 2 см, від першої до другої 5 см. Ми позначаємо і висверлюємо шестіркою. Потім складаємо саме кріплення. Беремо пластину і засовуємо в паз. Беремо кріплення І засовуємо також в паз. Все, засунули кріплення в поперечку, наживили болти. І, в принципі, можна йти монтувати. Перш ніж монтувати, треба запхати резиночку в паз. Вона буде довше, чим вам потрібно, її треба буде підрізати під розмір поперечки. Тут вже, тут підрізаємо. Сама поперечка регулюється, тобто саме кріплення дає змогу регулювати поперечку вперед і назад на 2,5 см з одного і з іншого боку. Тобто, щоб зафіксувати, ми вже беремо складену поперечку, ставимо її на релінги. Закручуємо перший болт, який буде зафіксовувати нам саме кріплення до релінга. З іншого боку, а потім вже в кінці зафіксовуємо болтики зверху шестигранник. Все, поставили поперечки, так вони будуть виглядати. Ще один важливий момент. Оці заглушки самі досить таки туго закриваються. Бачите, ми їх відкрили, пробуємо закрити, але вони щось не закриваються. Просто кріплення треба прижати знизу і зверху. Знизу і зверху прижимаємо однією рукою, іншою закриваємо. І вони закриваються. Ну, тобто, скоріш за все, ця фірма зробила, щоб вони при швидкості або при вібраціях просто не видавали звук. Ось так вони будуть виглядати.